Для профі і штрафний для Альфи з правої виконує і влучає, друзі. Прямим ударом зараз зі штрафного Юрій Вихрестюк, дев'ятий номер. І на четвертій вилетів на одній ще з перших стадій. А от у дивізіоні, звісно, головний претендент на чемпіонство тут нічого просто не може змінюватися. Зараз зміниться рахунок. Зміниться рахунок на табло. нуль два. Мурат Абакаров. Баширов. М'яч у штрафному майданчику. Суперники перехоплюють, а ось тут. Підчатована перехоплена поперечна передача. Простріли важко. Друзі, відновився у нас матч після минулої хвилинної перерви. І тут же приходить забитий м'яч від еф ка Про. Івашко. Баширов. Баширов. Блокується передача. Орлов, може бути момент. Гол профі. Профі повертається з нуль два. Колектив Сергія Хомицького. А зараз Орлов два два. Гол до перерви. Розіграш цього разу. Пас низом є удар у ствір. Принц м'яча забирає. Кіпер розпочинає зустрічну атаку. Баширов залишає, здорово підхоплює Максим Івашко. Передив Щепель, добре підкаті поставившись. Щепель підтримує атаку і Івашку, поки не вдається м'яча довести до п'ятірки. І важко. Таки втримався на ногах. Олександр Банніков свою довжелезно виставляє, забирає він. Івашка проскочив Банніков. Банніков залишає Артем Орлов з лівої, профі попереду. Орлов. три два, двадцять восьма хвилина.
Відбувається падіння. Олександр Лукашук. На розмовному Лукашук, друзі, жовта картка для чотирнадцятого номера. Фол з його боку. Ільченко. Ільченко залишається. Удар з лівої. Чи м'яч Абакаров не дав добре прикластися. Принц набрав ходу. Принц віддав і Беширов. Іваненко проти голкіпера стелиться пас назад. Івашку. Знову Беширов профі. Накривається удар команда Сергія Хомицького. Дивимося на табло. Півтори хвилини до завершення. П'ятим залишається Принц. Удар від Івашка. Іваненко сьогодні це забрав. Проти.